Мої вітання. І одразу у нас донат триста гривень. Дуже дякую. І одразу у нас гарні новини завдяки всім вам. Оплатили нашим захисникам і захисницям монтажну піну. Загальна сума дев'яносто дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Донат двісті п'ятдесят гривень, дякую дуже. Та пропелери сума одинадцять тисяч гривень. Молодці. Так, тепер, що у нас? Під цим відео буде посилання на наш розіграш, який дуже успішно проходить ще без результатів, але ми з вами назбирали вже близько п'ятисот тисяч гривень за кілька днів. Невтомлені, свідомі і дуже відповідальні люди. Прості українці, якщо що. Так, далі, топ-донат у нас залишається досі, якщо я нічого не пропустила, двадцять сім тисяч гривень. Про все, що я кажу, якщо ви не розумієте, посилання під цим відео на відео з розіграшем, і там умови, і там ви можете все зрозуміти. Так, якщо ви скинули більше двадцяти семи тисяч гривень, донат п'ятсот гривень, дякую дуже, то, будь ласка, пришліть скрін на номер адміністратора, який зараз на екрані. Може, десь я трошки профукала, я це все виправлю. Так, що у нас тепер? Все сказала, тут сказала. Досі шукаємо ВАЗ або ГАЗ шістдесят шість дизельний. У кого є така машинка. сто гривень, мої зайчики, боже, які ви молодці. Тьфу-тьфу-тьфу на вас на всіх. Ай, так, машинку шукаємо, дизель шістдесят шість, ГАЗ або ВАЗ. Я ще той спеціаліст. У кого є контакти, не з О Л Х, бо О Л Х там всі вже прозвонені, ми, ми їм набридли тим продавцям з О Л Х. А хлопцям нужна отака е, машинка. Так що давайте шукати разом, може у когось є контакти або якась інформація, скидайте на той самий номер адміністратора. А тепер попрацюємо. Партнери рекомендують не триматись за населені пункти та відступати, можливо, навіть з Донецької області. Керівник Центру військово-правових досліджень. Щось ви хірово досліджуєте. Так, значить, що до рекомендації відступати з Донецької області зі всією? Чи буде відступ з Донецької області наших військ? Угу.
Не дочекаєтесь, розумієте, стільки смертей, стільки горя, стільки біди, стільки втрат. Ви просто не дочекаєтесь відступ зі всієї Донецької області і здачу всієї Донецької області. Там експерти, що хочуть, можуть казати, на болотах, що хочуть, можуть казати заради пропаганди. Але так не буде, як вони хочуть. Росіяни збираються прокласти залізниці, залізницю Ростов-Севастополь в обхід Кримському мосту. Про це заявив е, оте небезсмертне та больне. За його словами, вже відновлено залізницю від Ростова-на-Дону до Донецька, Маріуполя, Бердянська, яка надалі поведе до Криму, до Севастополя. Нехай будують, ми будемо користуватися. Якщо дорогу добудують, то Сесія зможе підтримувати військову логістику із Кримом навіть у разі поразки Керченського мосту. Тобто з Керченським мостом вони вже попрощалися. Це непогано. Тепер дивимось ту залізницю від Ростова-на-Дону до Донецька, Маріуполя і Бердянська. Чи буде таке сполучення? Дивіться, таке сполучення неможливо через воду. Що це значить? Це значить, що технічно прокласти такий маршрут, як вони описали, неможливо. Що це таке? Це ґрунтові води, це річка, це ставок, це море. Все одно, що то, але так не можна. То просто раді того, щоб, знаєте, піздануть щось. Буде два коротші шляхи. Один вони будуть, одним вони не будуть користуватися, він буде як стіна, а інший буде недобудований і для користування, як вони кажуть, там, для того, щоб не залежати від Кримського, Керченського мосту, для логістики. Але він буде недобудований, що ми щиро їм і Желаємо. Починаючи з квітня, у нас буде достатньо боєприпасів. Тисячу гривень. Мої зайчики, які ви молодці. Так, починаючи з квітня, у нас буде достатньо боєприпасів. Шмигаль. Зокрема, Німеччина надає нам сто вісімдесят тисяч снарядів, Бельгія п'ятдесят тисяч, Данія п'ятнадцять тисяч, Нідерланди двісті п'ятдесят мільйонів євро, Норвегія сто сорок мільйонів, Португалія сто мільйонів. І так легко їх спиздити. Ой, краще б ви надавали боєприпасами, краще б це було підконтрольно комусь. Швеція, Фінляндія, Канада приблизно по тридцять мільйонів, Словенія один мільйон. Протягом п'ятнадцяти днів має прибути артилерія та інші види озброєнь для зе ес у. Ну, давайте так, наскільки об'єм заявленого до нас прийде, це перше питання. Дай Бог, щоб сорок-п'ятдесят відсотків до нас прийшло. Дай Бог. Причому це четвертий-п'ятий місяць цього року. Далі, це квітень-травень. І наступне питання, як ви вже всі розумієте, чи дійде оці сорок-п'ятдесят відсотків, які прийдуть до нас, до наших захисників і захисниць. Половина з цього дійде, половина буде скрита і прикрита. Чого? Тому що м- не можна використовувати все, що нам прийде, бо це зашкодить домовленостям, переговорам, які грядуть, будуть, і до кінця весни ми з вами результат тих переговорів побачимо. Ну, ви знаєте, казати, що вони всі повиздихали, ті люди, які своїми лапами чорними зупиняють нашу перемогу, да, відтягують її, ну, то вже нікого я тим не здивую. Пишіть в коментарях, що можна їм ще такого, знаєте, побажати, щоб і карму собі не зіпсувати, і щоб вони всі щезли з цього світу. Ну, типа там, щоб вони повсралися і, знаєте, і папіру не було, щось таке. Палає Білгородський напрямок, добровольців підтримає ГУР, може, все ж таки дійдуть до Москви. Дивилися це питання, у хлопців є задача дуже чітка, вона буде виконана, це не про Москву, але давайте подивимось. Так, там нові прориви, Білгородський напрямок. Що далі буде з хлопцями, які проривають той напрямок?
Ну, я не можу сказати, що яка в них задача, але так скажу. Те, що вони пошумлять, те, що вони там нагонять страху, і те, що вони покошмарять отих полудурків, це однозначно, стовідсотково. Також вони назбирають дуже непогані трофеї, які скоро побачите. Так, і останнє питання. Косово продовжує підтримувати Україну у її героїчній війні, про, війні проти російської агресії. Косово оголосило про другий пакет військової допомоги Україні. Чи буде він реалізований? Другий пакет військової допомоги від Косово. Ну, давайте так, перш ніж щось оголошувати, треба ж бути готовим до реалізації цього, знаєте, слово ж не горобець. Але тут історія про те, що їм сам, самим потрібен захист, або знадобиться цей захист у найближчі часи, у найближчі півтора-два року. Тому, якщо допоможуть, ну, подякуємо всією країною. Якщо ні, ну, також не можна тут, знаєте, якось тицяти пальцями, бо там спокійно не буде. Дякую.